Минулого разу ми говорили про те, які помилки роблять керівники, і чого хочеться, і чому не можна побудувати вмотивовану, успішну команду, яку не треба пушити, а яка сама бере і робить, і везе. Сьогодні я розкрию пару секретиків, що зробити потрібно для того, щоб це стало дійсності, а не мріями. Перше, про що ми говорили, те, що у людей різна мотивація, абсолютно різна. І як до кожного підібрати той ключик, якщо людей багато. Перше, зробити опитування. Друге, якщо правильно був підібраний персонал і правильно проведена співбесіда, то є карта мотивації. І третє, інструмент дуже класний, коли ми робимо кафе бенефітів. Там збираються бали, і кожен вибирає те, що йому до вподоби. Друге, про що ми говорили, це про те, що немає прозорої системи мотивації, і людина не розуміє, за що їй будуть платити гроші. Тому дуже важливо розробити чітку систему, яка буде зрозуміла, яку легко порахувати, яка доступна кожному, а не тільки директору і бухгалтеру та HR, де кожен може зайти і побачити свою карту росту, свій грейд, як перейти з посади на посаду. І буде видно чіткі показники, їх має бути небагато. Які показники я маю робити і що мені за це буде, як я можу набирати бали, щоб воно доступно було і зрозуміло. Показників має бути небагато і має дуже легко все рахуватися. І тоді не буде такого, я тобі тут не доплачу, а не зрозуміло за що. І людини дійсно негатив, тому що вона не була до цього готова. Коли є чіткі правила, то в це легко гратися і це легко зрозуміти. Третє, про що ми говорили, це комунікація. І ви мене запитаєте, а як же комунікувати, якщо в мене велика компанія, як я з кожним буду комунікувати? Ну, по-перше, є міти, тобто збори. Це можуть бути ретроспективи щонедільні, щомісячні, щоквартальні, дивлячись, яка у вас компанія. Це можуть бути щоденні дейліки в розрізі дейліки, тобто щоденні п'ятихвилинки зранку або ввечері, як вам зручно, кожну у розрізі відділів. Це можуть бути щорічні стратег-сесії, це можуть бути квартальні Міти, збори, де ми проговорюємо, що ми досягли, до чого ми досягли. Це може бути дуже крута штука і класно працює. Ящик ініціатив, коли кожна людина може написати свою ідею, і потім на якихось зборах ви можете її показати, що вона втілена, і це також дає людині відчуття почутості. Є ще один класний інструмент, коли ми робимо один день в рік, де кожен працівник може сказати все, чим він незадоволений, і йому за це нічого не буде. Тобто він може говорити все, і це дуже важливо. Треба вибрати такі міти, де буде присутній власник, коли він має бути присутній. У мене досвід є роботи в Тойоті, і дуже класно, коли особисто приходять листи від самого власника, а компанія, звісно, дуже велика, і це тішить кожного співробітника. І такі маленькі моментики, їх є багато, як можна комунікувати. Дуже багато є інструментів, про які ми розкажемо на курсі. Так. І четверта проблема з лідерством та авторитетом. Як стати тим лідером, щоб тобі довіряли? Ну, ми звертаємося до третього нашого питання, тобто, коли ми спілкуємося, даємо фідбек, показуємо, хто ми, що ми, своїм прикладом показуємо. Дуже важливо тут не емоціонувати. Тобто ми тримаємо себе в руках як лідери. У нас має бути високий емоційний інтелект. Друге, ми не критикуємо назовні при всіх, а критикуємо наодинці. Ми хвалимо при всіх, а не хвалимо наодинці. І ще є багато інструментів, як можна дійсно стати тим надихаючим лідером. Ще один моментик докажу з цього приводу. Відмічати людей, казати дякую і помічати людей. Тут дуже важливо не перейти ту грань, коли я добренький. Бо добреньких, згадайте своїх вчителів. Кого ви зараз поважаєте більше? Ту вчительку, яка все дозволяла, чи ту вчительку, яка дійсно зробила з вас відмінників або тих людей, які знають дійсно той предмет? Кому ви більше вдячні?
І п'яте, про що ми говорили, це про те, що потрібно помічати та нагороджувати. Так, ми маємо помічати і нагороджувати не тільки грошима, але й словом. Дякую. Дякую, що ти це зробила. Дякую усім працівникам, що ви є і ви рухаєте цю справу. Ми разом. Давати фідбек за роботу, помічати гарні, кращі результати. Ми звикли про те, що ми не... Якщо хтось робить гарно, і робить собі. А дуже часто керівник звертає увагу на тих людей, які не роблять. І туди сливає всю свою енергію. Навчити, витягнути. Ну, у вас в компанії не називається виправна колонія чи там реабілітаційний центр. Тому краще звертати увагу всю свою енергію на тих людей, які гарно роблять. Які не гарно роблять, не треба. Або вони самонавчаються і витягуються до всієї команди, або звільняються і звільняють місце, і ви набираєте дійсно того працівника, який буде корисний вашій команді, який не буде команду тягнути донизу. Щоб люди були ініціативними, важливо їм надати то право, тобто в їхніх <clears throat> повноваженнях. Тобто дати ресурси, дати повноваження, показати при всіх, що цієї людини дати є повноваження, не робити замість неї, показати, сказати, який результат ви хочете отримати, і дати трохи свободу. Дуже рідко люди хочуть, щоб їм над головою стояли. Якщо людині дати свободу, вона може в ній розквітнути і дати вам більше навіть, чим ви очікуєте. Приходьте на курс мотивації, і там ще більше інструментів з приводу мотивації персоналу.